Швейцарська благодійна асоціація «Світло» та благодійний фонд «Король Данило» з України об'єднали зусилля, аби підтримати українців, які постраждали від війни. Згуртована команда волонтерів «Світло» за підтримки благодійного фонду «Король Данило» передала масштабну гуманітарну допомогу цивільним і військовим у різних регіонах України. Асоціація «Світло» вже з лютого 2022 року відсилає гуманітарну допомогу як для українців в Україні, так і для наших біженців у Швейцарії. За весь період роботи до сьогодні Асоціація «Світло» відіслала 112 вантажівок. Це понад 1300 тонн з гуманітарною допомогою до України. Цього разу під підтримкою волонтерів опинилася громада храму архистратига Михаїла в селі Підгородне. Малозабезпечені родини, сироти, якими опікуються священики салезіяни у Львові та сестри Пресвятої Родини в Бібрці. Суттєву допомогу отримали і постраждалі від війни в Дніпрі, Запоріжжі та прифронтових районах. Волонтери передали необхідні речі сім'ям Золочівського району, багатодітним, малозабезпеченим та родинам військових. Частину вантажу спрямували безпосередньо на фронт для наших захисників. У фонді наголошують, така підтримка стала важливою опорою для людей, які переживають найважчі наслідки війни, і допомагає зберегти головне – надію.
Дякуємо!